CarWELL на зв'язку. До нас залітає жирочок. Це в нас комерція. На сьогоднішній день такі автівочки з чесним пробігом в Україні дуже мало. Це у нас VOLKSWAGEN T шість крапка один, це вже рестайл. В довгій базі, в чорному кольорі, на красивезних дисках. два літра дизель, сто сорок шість кіловат. На автоматі. Коробочка у нас D Q п'ятсот. Автівочка з Німеччини, без Д Т П, без єдиного підфарбування. Має сто дев'яносто п'ять тисяч рідного пробігу. Автомобіль взагалі без нюансів, без зауважень. Гляньте, який стан. Автівочка тільки після детейлінгу. На розпашоночці, задні фонарі у нас лед. Камера заднього огляду, задній парктроник, диски R сімнадцять. Як в народі кажуть, струна без м'ятин, без царапин. Капот у нас взагалі в ідеалі, не засічений. Фари в нас вже самі максимальні, з переключанням та вирізанням ближнього дальнього. Дістрон, передній парктроник. Вже тут у нас так красиво зроблено транспортер. Ну, фари жирнючі, друзі. Так, поїхали далі. Переходимо до салончику. Так, сфокусую він-код. Кого зацікавила дана автівочка, це у нас комерція, камера асистентів. Даний автомобіль також можна переобладнати в пасажир і зробити дуже красиву тачку. Так, по пластику у нас порядочок. Зеркала у нас гріються, складаються. У нас шкіряне мультикермо. Саме цікаве в комерції — це у нас віртуальна приборочка. Таких автівочок вона попадається дуже рідко. Сама максимальна навігація, CarPlay, Android Auto, моніторчик у нас вже в плівочці, підігріви сидінь, коробочка автомат D Q п'ятсот, кондиціонер. Вже у нас нова торпеда. Красиво вона виглядає. Так, Webasto у нас також присутнє. Пульт до Webasto, три ключика. Гляньте, який стан. Все в ідеалі, нічого не понищено, по пластику все гарно, сидіння у нас також не перешивалось, не реставрувалось. Підлокітнички. У нас двохмісна вона.
Так. Розпашоночка. Глянь, таке багажне відділення. Все як нове, підлога в ідеалі, без царапинок. Також арочки, все гарно, все красиво. Друзі, сто дев'яносто п'ять тисяч, а таке відчуття, що автомобіль взагалі нічого не возив, не експлуатувався. Стан нового. Гляньте, домкрат все новеньке, взагалі навіть не ставився. У нас новенька запасочка, камера заднього огляду. Ну, тачка дуже жирна. Так, гляну, що у нас робиться під капотом. Гляньте, все як нове. Моторчик все в ідеалі. Все чітко, фари оригінал, жоден болтик не крутився, не знімався. Антифріз у нас новенький. Акумулятор. Також все ідеал, демпфера не чути. Плівочка працює дуже гарно. Ну, на цих фарах вона дивиться дуже борзо. Так, перевіримо лакофарбове покриття. Так, ліва сторона у нас без підфарбувань.
Це вона у нас чистий дві тисячі двадцятий рік. Так, друзі, автівочка у нас в оригінальній фарбі. Кого зацікавив даний автомобіль, дзвоніть, резервуйте. Отакі автівочки довго не затримуються. Приїжджайте до нас на тест-драйв, на... ми готові до любих перевірок. За даний автомобіль ціна буде двадцять вісім тисяч доларів. Не зволікайте, приїжджайте та купуйте. Всім гарного вечора!